двадцять третє вересня. Найнадійніша фортеця. Пам'ятай, що керівна здібність непереможна, коли вона зосереджена в собі, є вдоволена сама собою, коли вона не робить нічого, чого не хоче робити, навіть коли чинить опір із самої тільки впертості. Чим же ж стане вона, коли свідомо сформує про щось погляд, підтриманий розумом? Тому розум, що вільний від пристрасті, є фортецею. Бо людина не має нічого безпечнішого, у чому може знайти захист і бути на майбутнє непереможною. Марк Аврелій. Роздумування. Брюс Лі якось сказав цікаву річ. Я боюсь не людини, яка одного разу відтренувала тисячу ударів, а людину, яка тисячу разів відтренувала один удар. Коли ми стільки разів повторимо дію, що вона перейде на підсвідомий рівень, то зможемо відтворити її, навіть не думаючи. У бойовому мистецтві тренування – це дуже ретельне вивчення рухів. Іноді солдати нагадують нам якісь автомати, утім, саме цього вони й прагнуть. Спеціально вибудовують сценарії несподіваної поведінки. Те саме може зробити будь-яка людина. Коли Марк Аврелій каже, що розум може стати таким сильним, що неможливо буде зробити нічого, чого не хочеш робити, навіть коли чинить опір із самої тільки впертості, то має на увазі, що завдяки правильному тренуванню можуть змінитись звички людини. Тренуйте себе не гніватись, і ви перестанете сердитись через дрібниці. Тренуйтесь уникати пліток, і вас ніхто не зможе втягнути в розмови за спиною. Тренуйте в собі будь-яку звичку, і у відповідний час зможете скористатись нею, навіть не думаючи. Замисліться, якби ви могли вибирати для себе поведінку, якою вона була б? Можливо, ви хотіли б щось робити, але у вас це вийшло тільки один раз. Хай сьогодні буде другий.